Вони теж вважають себе фронтом, творчим, бо впевнені, що їхній талант та вміння допомагають хоча б на деякий час забути про непростий час та всі турботи. У Харкові кращі майстри співу та танців провели незабутній концерт. Всі виступи – це подяка захисникам та захисницям від творчої молоді.
Вже дуже хочеться, дуже скучила за концертами, за конкурсами, за всім цим музичним двіжем, <laughs> який просто складає майже все моє життя. Я співаю з шести років, вчилася в музикальних школах, тепер я вчуся у коледжі. Це моє життя. Дуже складно мені жити без виступів. Хочу вже, щоб закінчилась війна, щоб всі жили мирно, щоб всі виступи були без тривог і не в підвалах, були на сцені з дуже багатою кількістю людей.
Та, звичайно, що дуже хочеться. І для цього, я думаю, що всі роблять максимум, щоб всі повернулися додому, щоб все було мирно.
У нас дуже талановиті діти. Вони танцюють, вони співають, вони участвують в різноманітних конкурсах, виступають. До війни виступали по Україні та зараз теж намагаються це робити. Тобто Харків – це дійсно незламне місце, яке стояло і буде стояти у всі часи.
Харків дуже гарне місто. Я дуже пишаюсь, що я мешкаю в цьому місті. В нас дуже талановиті діти, вони танцюють, співають, незважаючи на те, що зараз така, ну, скрутна, скрутне дуже становище. Діти, вони талановиті, дійсно, вони викладалися на всі сто. Дуже гарний концерт. Усім велике дякую, що зробили таке свято.
Настільки талановиті діти. Я їздила ну майже всю країну, але таких я в Харкові я не бачила, таких талановитих, які і танцюють, і співають, і все це настільки на вищому рівні. Їм це необхідно, тому що ті, хто займаються так танцями, співом, вони е, потребують е, таких виступів. А люди, які тут мешкають, вони потребують на це дивитись, тому що це дуже велика розрядка.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.